Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Як бачите, в мене все ще стоїть ялинка. Вона тут стоїть не просто так, а тому, що я таки в середині січня вирішила зняти вам новорічний тег від JuliaOleynik, який я обіцяла зняти ще в кінці року. Але нічого страшного, тепер я зі спокійною душею відповідаю на запитання цього неймовірно цікавого тега. Я дуже люблю теги, просто якось так з часом вийшло, але так як я обіцяла, я таки виконую. І після того я нарешті знімлю ялинку і відправлю її на своє місце до наступного нового року. Якщо ми всі доживемо, ви знаєте, я оптимістка. Отже, цікавий парфумерний тег про висновки 2023 року. В нас є 10 запитань. Обов'язково переходьте на Юлін канал, подивіться, там вона знімала відео, після неї вже багато дівчат знімали відео по її тегу. І мені цей тег давно хотілося зняти, і нарешті я аж сьогодні до нього дійшла. Отже, 10 запитань. Запитання номер 1 від тегу «Мої парфумерні підсумки року», ну тобто 2023. Вже можна якісь кусоки 24-го знімати. Питання номер 1. Топ-3 парфуми, які частіше носили цього року. Як не дивно, кожен рік у мене це саме питання просто викликає ступор, тому що при моїй кількості ароматів я рідко повторюю щось. Мається на увазі рідко, в мене мало таких, як то кажуть, парфумерних запоїв. Звичайних запоїв теж не. Поки що. Парфумерні запої не можу. Я люблю міняти парфуми інколи по декілька разів в день. І так я вже цього року перестала змінювати парфуми, але все-таки я подіставала свої аромати і згадала, що деякі аромати я носила частіше, ніж, ну, все-таки тянулась рука частіше, ніж до інших. І одним з таких ароматів це є Black Opium. Його я просто хотіла закінчити. Я його не тільки тому, а тому, що я його і люблю. І я хотіла його закінчити, він у мене був в Project Penny і ніяк не закінчується. І, по суті, я його цілий рік потрошки-потрошечки намагалася закінчити. В мене ще є тридцяточка іншої версії, версії Extreme. Я вам розказувала, для того, щоб не стояв цей великий пустий флакон. Як бачите, він у мене стоїть далі, <laughs> нікуди не дівається. Я носила його досить часто, ну, в крайньому разі, частіше, ніж якісь інші свої парфуми. Другий аромат, який я носила частіше, ніж інші, тому що я вам завжди говорю, що це мій аромат «Друга шкіра», і тянулася до нього часто рука, особливо, коли не знаєш, що одягти, хочеться чогось спокійного, хочеться чогось такого для душі, як то кажуть, це є п'ятірочка Шанель, я її дуже люблю.
Це моя, як я вже повторюся, аромат «Друга шкіра». І в мене дійсно тягнулася до нього рука частіше, ніж до всіх решту, тому що це є аромат, коли інколи чогось не хочеться, в будь-яку погоду, причому я його можу носити. І нехай це буде топ, ну, двієчка з топу з трьох. І третій аромат, який в мене з'явився в другій половині року. Верніше, це в мене зараз я вам покажу тревел, але він у мене був спочатку від Левантику. І я його дійсно часто носила, від Левантик зносила. Зараз ношу тревел, і я так чую, що в 2024 році в мене таки з'явиться флакон. Це є кокаїнчик від G Parfums. І це теж альдегідно-квіткова краса з досить міцним характером. Це один, хто читає мій телеграм, вже, напевно, бачили. А хто не читає, то, будь ласка, підіть і підпишіться. Це один з, вірніше, не один, а найкомпліментарніший аромат в моїй колекції. Коли би я його не вдягла, куди би я не пішла, люди його відмічають, кажуть, що пахне розкішно, і я от його дуже люблю, при тому, що я його ношу як зараз взимку, так я його носила, я була в ньому одягнута на малого день народження, це є 15 серпня, була страшенна жара, поза 30, духота неймовірна, і він проявив себе як в спеці, так і в холоді. Просто в жарі, як і альдегіди, він звучить так більше квітково, так ніжно, м'яко і тілесно, а от взимку він таки більше загострюється і має навіть якусь, там, здається, анімаліка не заявлена, я не пам'ятаю, але от в ньому є якийсь такий трошки тваринний характер, чи що б це, при тому на тих прекрасних альдегідах. Це третій аромат з топу трьох. Питання номер 2. Парфумерне відкриття цього року. Парфумерним відкриттям цього року став бренд Eldo. Я бачу, що багато хто з дівчат, <laughs> хто робив цей тег, так само доєдналися до цього, тому що виявилося, я не сама до того дійшла, мені присилала Оксана Тріль від Левантики. І мені більшість ароматів сподобалося, захотілося з ними знайомитися, потім мені присилав ще Діма, тобто мені приходили якісь від Леванти, десь якісь пробники. І я все, що я не пробую, не все я хочу поставити собі в шафу, але практично все, що я ношу, все мені подобається, або в будь-якому разі воно мені цікаве. У мене в цьому році з'явилося два аромати від Eldo, я їх сюди, звичайно, не притащила. Це є Like This, цей, що гарбузовий, і другий я завжди, як завжди, забула, оця ромова шкіра, я вам тут напишу, як він називається. Якби його принесли, б, може, прочитала. Але я, як завжди, забуваю, як називається. Обидва мені подарували на день народження. І я дуже тим тішуся, хочу деякі аромати ще і хочу знайомитися ще з іншими ароматами. Тобто це є бренд, який загалом мене зацікавив. І, звичайно, в цьому році неймовірним відкриттям стали для мене українські парфумери. Ми з дівчатами, верніше, мої дівчата організували з мого чату парфумерний бокс саме з українською парфумерією, і там був дуже великий вибір. Практично всі, майже всі, не всі, але 95% тих, до кого ми писали, зверталися, хто знижку робив, хто безкоштовно давав нам семпли, і вони їздили, як то кажуть, по руках. І це був просто захват. В нас неймовірно талановиті парфумери, неймовірно прекрасні в них оці нішеві парфуми. Можу відзначити своїми любимчиками, як завжди, це є G Parfums, Партизан, Отакі, Чарзілля, Склва і Вікторія Сімич. Мені всі аромати сподобались, але таке враження, що ці парфумери от робили прямо аромати для мене. Навіть познаходила таке, що ніби ніша, ну саме категорія така, як мені не подобається, от як, наприклад, в Партизана є парфум, де є троянда і акватика. Я не люблю ні троянду, ні акватику, але цей парфум прекрасний. Також в мене в бажанках на 24-й рік, можливо, до літа. Коротше, українські парфумери – це є моє відкриття. Всі, що я пробувала, це було здивування. Дещо мені більше подобається, дещо мені менше подобається. Хтось більше там люблять у нас, як завжди, трави додавати чи що. Я не дуже за трави, але це було дико цікаво. Це дійсно відчувається, що люди вкладають туди душу, і мені це дуже сподобалося, це було моїм відкриттям. Буду хвалити вам в кожному відео українських парфумерів. В мене є декілька, ну поки що тревелів, є від Левантики, і від Чарзілля є улюблені аромати, від Отакі липа. Боже, хто не знає липу від Отакі, я вас прошу, познайомтеся з нею. Всі шукають ту липу, але найпрекраснішої липи я просто ніде не зустрічала. І неймовірно тішуся, що в мене тепер є тревел, буду ним закликати весну. Коротше, ви поняли. Так, я можу ще розказувати вам про українських парфумерів довго і нудно. Підпишіться на мій телеграм-канал. Третє питання. Парфумерне розчарування цього року. Я не дуже зачаровувалася, чесно вам скажу. Я навіть толком і не знайшла, щоб я також прямо... Ну, тобто, щоб розчаруватися, треба чекати чогось більшого від аромату. Єдиний аромат, який я згадала от в 2023 році, це є Avon Endless Sun. Це є новинка з серії Far Away. Він гарний комусь, ну, подобається. Він і мені ніби подобається з одної сторони, але от в мене були очікування, що він буде мати в собі такий хребет Фарвея, якісь гени від нього, а він від Фарвея нічого не мав. Тому він був для мене таким розчаруванням, я чекала все-таки від нього більшого, але він гарний, свіжий, чудовий і, ну, тобто, без претензій до самого аромату, це чисто мої очікування не виправдались, тому я розчарувалася. У нас почалася тривога, я вже встигла збігати за малим, тому я можу зараз бути трошки з червонішим носом, ніж перших три питання, але я продовжую знімати відео, тому що я його ніколи не зніму і ніколи не знімлю цю ялинку. Отже, четверте у нас питання.
Чекайте, закрилося. Найбільш очікувана вами новинка цього року і ваші враження від неї. Чесно, ну ви знаєте, я не дуже слідкую за новинками. Для мене новинки ті аромати, з якими я знайомлюся, це мої новинки. А те, що виходить, я, в принципі, інколи буває, там вийде якийсь фланкер, я з флагманом не знайома, воно мене щось не дуже цікавить. Якихось таких магазинів, щоб я могла тут біля себе піти і протестувати щось новеньке, в мене нема. Тому так, як щось приходить десь від Левантах, десь щось з'являється і є можливість понюхати, я нюхаю. А як ні, то і ні, то я не дуже то слідкую. Що я нюхала цього року? Ірис від La Vie est Belle, якщо я не помиляюся, він 2023 року вийшов. Сподобався він мені, він менше солодкий, але все одно ірис на старті, потім він йде в таку, ну, гарну La Vie est Belle. Ну, нічого не можу сказати, красивий аромат для тих, хто любить аромати такі, як La Vie est Belle. І пробувала я Нарцису Родрігес All of Me. Мені не подобається страшенно флакон. І дуже його захейтили, сказали, що він простецький, такий, як на Avon схожий чи що. Мені сподобався. Справа в тому, що я класичні Нарцису Родрігеси не дуже люблю. А оці м'якші мускуси, які вони зараз почали робити, мені подобаються. Він мені сподобався м'ягенький, кремовий. Собі я його не хочу, ну, поки що не планую. Маю свій пробничок і буду з задоволенням ним користуватися. Він мені сподобався. Більше, мені здається, ну і Avon той, який розчарування, оце от був 23-го року, здається, я більше нічого не маю по тому питанню і сказати. Номер 5. Найприємніше поповнення в родині ароматів в цьому році. Я не могла принести вам один флакон. В цьому році до мене прийшло дуже багато ароматів, але я відібрала, мабуть, 4. Хто не дивився мій стрім на день народження, скільки мені там краси надарували і все бажанки, подивіться. Всі мої стріми є в записі. Але я хоч принесла сюди те, що от я вважаю на сьогоднішній день моїми самими, навіть не самими, от просто принесла 4 любименьких. Це є маск від Mona di Orio. Цей аромат прийшов до мене в колекцію. Це перший аромат, який в мене є. В мене вже є два від Mona di Orio. І це, напевно, буде все, тому що вони дуже дорогі. Але Mona di Orio Musk мені дуже сподобався настільки, що я от просто помішалася на ньому, і поки він в мене не з'явився, я не могла успокоїтися. Тому це одна з таких бажанок. Так, ще один аромат, який мені дуже сподобався на сліпих затестах, і я теж довго і нудно, боже, не могла успокоїтися. Здається, це новинка 22-го року чи 21-го, я можу помилятися. Це Fig Ecstasy від Mancera, в мене аж цілих 120 мл з'явилося, і я просто, це для мене любов.
Це інжир з якимсь, або інжир горіховий, або з горіховим ветивером, шкіра, смоли. Він такий унісексовий, причому прекрасно носиться на будь-яку погоду і дуже витончено зроблений, як для мансери. Я не то, що маю би щось проти мансери, але маю на увазі, тут не вилазить нікого мускуса, оцих їхніх троянд, нічого такого. Він не солодкий практично, ну, він прекрасний. Я просто, ну, це була любов, це був сліпий затест від Світлани, я просто від нього, ну, з розуму зійшла. І це от була моя така страшенна бажанка, що я не могла витримати. Ще один аромат я мушу показати вам, тому що це знятість і рідкість. І це дуже рідкісний випадок, коли мені такі аромати сподобалися. Я вам казала, що мене потягнуло на квіти. Я взагалі так до квітів, ну, типу, не розумію, не дуже хочу, або подобається мені старт, а потім мені не подобається база. Ну, тобто, квіткові аромати – це таке не дуже моє, тим більше, якщо квіти якісь там дзвінки чи ще щось. І от подарунок від Діми, тому що я в нього просто закохалася, і він не міг залишити мене просто з цією біллю. Це є Living Love від Oscar de la Renta. Це квітковий аромат, на мій смак, найкращий. Це гіацинт, це прохолода, це зелена деревинна база, яка не... <coughs> Відкрийся. Він ніби пахне просто, ну, квітковий аромат. Ну, який же він для мене гарний від першої до останньої ноти. Це от найкращий квітковий аромат, на мою думку. В мене ще є, забула я принести сюди, Amouage CL теж прекрасний. Я там, правда, відчуваю трошки альдегідність, він такий більше мені в класику, а цей холодний. Я просто, ну, я теж буду закликати з ним весну, і це один, ну, і мало того, що він рідкість знятість. І я, як завжди, мені ж треба було закохатися в аромат, який важко знайти. І він в мене з'явився, тому це просто, ну, це мій скарб. Це мій скарб. І останній аромат перед самим Новим роком з'явився. У мене був передноворічний стрім, і це була моя любов, яка приїхала до мене від Альони. Це Іріс Прада, це мій це просто, от в мене не було тут, я його не поставила в трійку, але це теж аромат, який я носила, коли мені чогось, от я коли по важливих справах ходила, коли не знала чим. Це був то, що хватаєш перше під руку, він у мене був в відливанті великому, з цього ж флакона. І потім приїхав до мене у флаконі, ну, це просто моя любов, це теж мій скарб, я його обожнюю, цей аромат, і він з'явився в мене перед самим Новим роком в подарунок від Альоночки Благодарочки. Так, поїхали далі. Номер 6. Парфумерний дубль цього року. Єдиний аромат, який в мене задублений, бо мене переклинуло, що його зняли, я його більше не знайду. Це бюджетний ароматик. Бомбочка від Jean Artes. Це не ну, це в мене флакон, а в мене є дубль запечатаний, я його сюди не тащила, бо він в мене в шафі стоїть. Карамельне яблуко з деревинною ваніллю, я вам розказувала про нього 100 тисяч разів. І оце от мій єдиний дубль. Мені здається, я більше нічого не дублила, нічого не повторювала, навіть з того, що в мене колись, наприклад, би було і закінчилося, і я би повторила. Не було в мене такого.
Так, сьоме питання. Який парфум випили до дна в цьому році? Я сюди пустишки свої не тарабанила, але подивіться, в мене є відео, я десь його сюди прикріплю, якщо не забуду. Про пусті флакони за минулий рік я зносила до дна 22 аромата. Там в відео є 20. Відразу попереджаю, не лякайтеся, там були залишки у флаконі, це не повні флакони, я на себе повиливала, там більше там такі не дуже... А, один, от у мене тут є один пустий. 22 флакона я аж цілих закінчила, там були невеличкі залишки. Вони в мене були в Project Pan, тобто я їх ціленаправленно майже всі закінчувала цілеспрямовано. <clears throat> І там є... Як не міги не дають знімати, так сусіди ходять і Елька гавкає. Я потім ще знайшла мініатюру Avon, боже, як же що, Cherish the Moment. Я його закінчила. Сподобався мені цей аромат, повторювати його не буду. І вже після того відео, я ще між відео і Новим роком, я дозакінчила білий мускус від Tesori d'Oriente. Тому в мене вийшло 22 пустих флакона. Подивіться відео, там все розказано. Так, далі. 8. Парфумерний оберіг цього року. Ну, я далеко ходити не буду. Оці два аромати. Вони, в принципі, вони для мене, вони не схожі між собою, але так як це альдегідна класика, а це альдегідна сучасна класика, вони для мене взаємозамінні по характеру, мається на увазі. Єдине, що все-таки кокаїнчик від G Parfums, він для мене більше урочистий, я його на свято ношу, а Шанель, ну, теж елегантна, ну, які претензії ніяких нема, але все-таки вона таки більше має ретриночку, і ці два аромата – це мої оберіги, це те, що я, ще раз повторюся, ношу просто для душі. Я всі аромати, звичайно, ношу для душі, але це те, що от просто палички-виручалочки мої, це от прям в прямому сенсі паличка-виручалочка. Коли не знаю, що одягти, коли поганий настрій, коли хочеться в будь-яку погоду просто чи аромат чистоти, чи хочеться квітів, чи чого би я не хотілося, в мене завжди потягнеться до альдегідних оцих двох прекрасних представників рука. І це мої оберіги року, воно як є. Нічого не можу сказати. Шанель номер 5 – це мій улюблений аромат. В мене, повторюсь, туалетна вода. Парфумовану я мала від Леванті, зносила. І я би, звичайно, хотіла Льо і Прем'єр. Льо, напевно. Теж вони прекрасні, обожнюю. Так, номер 9. Аромат, який вселяє віру у перемогу. В мене немає конкретного такого аромата. У нас були якісь на початку війни плани, типу, що будемо носити, коли там хтось здохне. Було таке, коли ми одягнемо на перемогу. Зараз вже за 2 роки це якось трошки, ну, пройшов цей момент. Але для мене нехай буде От віра в перемогу – це, звичайно, наші ЗСУ, і нехай це буде, ну, парфум улюблений якийсь мого чоловіка. Тому що я вірю в ЗСУ, вірю безперечно в нашу перемогу. І ЗСУ для мене особисто, я так не скажу, що я там сильно винюхувала, пахне моїм чоловіком, і нехай в нього улюблені з тих, що в нього небагато парфумів, він носить Gucci Guilty Absolu і носить Red Tobacco від Mancera. Нехай це будуть просто те, чим от пахне, тому що він приїжджав, знову поїхав, і десь якась футболка чи що, і оце от. І, ну, Боже, нехай це буде мій аромат перемоги, тому що я просто чекаю, коли всі наші воїни повернуться додому, і чекаю свого. Тому так, нехай буде так. Номер 10. В яких ароматах плануєте зустрічати Новий рік і Різдво? Тут же можна говорити про 2024, тому що Різдво і Новий рік вже пройшло. На Різдво я не пам'ятаю. Мені здається, я нічого не одягала. Ми були вдома, нічого не робили. Ой, у нас сніжок почав падати. А на Новий рік я по традиції своїй на день одягаю Terre Hermès. Цей аромат заякорився в мене саме з такими приємними оцими підготуваннями. Цього року того не було. В мене був жахливий Новий рік і був нормально, ну, самий звичайний, не скажу, що жахливий, але самий звичайний день, 31 число. І Новий рік був не дуже хороший. Але на ніч, ну, ще на вечір я одягла на себе Baptême du Feu. Я просто, ну, в мене був Новий рік в ліжку. <laughs> 12, я, ну, не лягала спати до 12 години, лягла спати після 12, але там якихось шампанських, чогось такого, в мене святкування як такого не було. А вже 1 числа я відпочивала, дивилася серіал, цілий день лежала, дивилася серіал. Я не пам'ятаю, чи я взагалі була в якомусь парфумі. Тому так, це в мене Terre Hermès. Тобто в мене не було ніяких святкувань, але в 31 числа я носила ці два аромати. Terre Hermès, і це мій улюблений ветивер. І Baptême du Feu, Хрещення вогнем, це мій улюблений глінтвейн, Різдво і все таке. Такий в мене був тег, сподіваюся, не дуже оце от все з мене, як завжди, вивалювалося, <laughs> ви знаєте. І тому що багато думок, багато парфумів, і хочеться якось обговорити. Я дуже велике дякую, говорю Юлі, за цей прекрасний тег. Ідіть, підпишіться на Юлін канал. І сподіваюся, чекаю від наших дівчат ще якихось нових тегів. Я з задоволенням буду оце от ковиряти ті банки, переставляти і трошки задумуватися над кожним питанням. Все, бережіть себе. Ще раз з Новим роком. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.